Щохвилини на планеті виробляють величезну кількість різноманітних речей із мінеральних ресурсів. Це мастила для машин, ліки, тканини, парфуми та навіть дороги, про які постійно говорять водії. Але чи знаєш ти, що колись ресурси можуть просто закінчитись? Що ж тоді ми будемо робити? Як не допустити таку катастрофу, дізнаєшся з нашого відео. Багатства надр нашої планети ми використовуємо здавна. І з розвитком людства потреба в мінеральних ресурсах постійно зростає. Видобутком мінеральних ресурсів займаються підприємства, що входять до галузі добувної промисловості. Згадай, до якого сектора економіки належить добувна промисловість? Ця галузь належить до первинного сектора економіки, адже вона використовує ресурси земних надр. Але переробленням цієї сировини займаються інші галузі. Видобуток мінеральних ресурсів ведеться як на суші, так і на дні Світового океану. На суші використовують відкритий метод видобування за допомогою кар'єрів та закритий за допомогою шахт та свердловин. У морі корисні копалини переважно видобувають за допомогою свердловин, також використовують різні спеціальні підводні апарати. Мінеральні ресурси або ж корисні копалини – це всі геологічні запаси мінеральної сировини, що знаходяться в надрах певної території, країни, материка чи планети в цілому. Вони здебільшого забезпечують людей електроенергією, паливом, будматеріалами, металами та багатьма повсякденними речами. Мінеральні ресурси – важлива частина економіки будь-якої держави, тому що різноманітні предмети, які нас оточують, виробляють саме з них. Адже якщо не буде мінеральних ресурсів, зупиниться вся переробна промисловість, яка їх використовує. Ну і, звичайно, це спричинить падіння всіх інших галузей виробництва. Щоб трошки краще зрозуміти важливість добувної промисловості, варто звернутися до цифр. За рік на одного жителя планети видобувається близько 40 тонн різної сировини. За допомогою нехитрих математичних розрахунків ми отримуємо 320 мільярдів тонн сировини. А це, повір, дуже багато.
Мінеральні ресурси об'єднують у три великі групи – паливні, рудні та нерудні. Паливні або горючі – це ті, що під час горіння виділяють тепло. До них відносять нафту, природний газ, буре і кам'яне вугілля, торф та горючі сланці. Вони мають осадове походження та залягають в осадових чохлах платформ, їхніх западинах чи прогинах. Здебільшого завдяки паливним ресурсам у нас є електрика, а їжу на відкритому вогні готуємо швидше заради розваги. Та й паливом для транспорту також є продукти нафтопереробки, адже його здебільшого виробляють із нафти. І електрокари теж сюди, бо більшу частину електрики на планеті виробляють саме під час спалювання цього виду ресурсів. Рудні або металеві – ті, що використовують для виплавки різних металів. Є руди чорних металів – це залізні та марганцеві, та кольорових – це титанові, алюмінієві, мідні, олов'яні та інші руди. До кольорових також можна віднести різні рідкісні та дорогоцінні метали. Рудні корисні копалини залягають переважно в щитах давніх платформ та областях складчастості. Також вони мають магматичне та метаморфічне походження. Нерудні – це всі інші види ресурсів, які люди використовують у всіх можливих сферах. Вони найрізноманітніші. Хімічна сировина – це кухонна сіль чи самородна сірка, будівельна сировина – пісковики, вапняки, крейда, мармур та інші. Технічна сировина – графіт, алмази, мінеральні води тощо. Ще є напівкоштовне та коштовне каміння та багато інших видів. Більше про поширення різних видів сировини у світі дивися в наших наступних відео. Мінеральні ресурси невідновлювані, тому людям важливо правильно оцінювати їхні запаси, планувати видобуток та ощадливо використовувати їх. Значення, що дає змогу виміряти забезпеченість природними ресурсами, має назву ресурсозабезпеченість. Ресурсозабезпеченість – це співвідношення між розвіданими запасами мінеральних ресурсів та обсягом їхнього використання. Щоб обчислити часовий проміжок, на який вистачить запасів, потрібно кількість розвіданих запасів країни поділити на щорічний видобуток. Цей показник також можна обрахувати як забезпеченість ресурсами на одну особу. Просто потрібно кількість розвіданих запасів поділити на кількість населення.
Ресурсозабезпеченість може змінюватися. Наприклад, якщо збільшити видобуток, то зменшаться запаси і ресурсозабезпеченість стане нижчою. Однак, якщо будуть розвідані нові поклади корисних копалин, чи зменшиться видобуток, або можна буде замінити сировину чи використовувати її повторно, ресурсозабезпеченість зросте. Розміщення мінеральних ресурсів на планеті нерівномірне. Воно залежить від тектонічної будови території та особливостей утворення різних корисних копалин. А отже, й різні регіони чи країни світу за запасами будуть неоднакові. Держав, що мають запаси майже всіх корисних копалин у межах своєї території, небагато. Це Китай, США та Росія. Великі поклади різних корисних копалин є в Індії, Австралії та Бразилії. Подивися на карту, чим ці країни схожі? Так, це найбільші за площею країни світу. А на великій площі шанси знайти різні корисні копалини значно вищі, ну маленькі країни тут можуть лише позаздрити. Є країни-лідери за запасами одного чи кількох ресурсів. Зокрема, Чилі має 1/3 світових запасів мідних руд. Гвінея – значні запаси алюмінієвих руд, їх ще називають бокситами, а в Марокко є великі запаси фосфоритів. Є й такі держави, що навіть за відсутності великих запасів мінеральних ресурсів мають потужну економіку, як от Японія, Сінгапур та Ізраїль. Це дуже непросте завдання. Водночас багато країн Африки навіть із величезними запасами сировини не можуть перейти до розвинених країн. Тому значення та наявність мінеральних ресурсів – дуже важлива умова для економіки держав, однак ними ще потрібно вміти грамотно розпоряджатися. Запам'ятай, мінеральні ресурси або ж корисні копалини – це всі геологічні запаси мінеральної сировини, що знаходяться в надрах певної території, країни, материка чи планети в цілому. Їх поділяють на паливні, рудні та нерудні. Видобутком мінеральних ресурсів займається добувна промисловість, що входить до первинного сектора економіки. Основним показником, що вимірює ступінь забезпеченості країн ресурсами, є ресурсозабезпеченість. Це співвідношення між розвіданими запасами мінеральних ресурсів та обсягом їхнього використання. Його обчислюють за формулами, що показують забезпеченість на одну особу чи певну кількість років.
Дякуємо за перегляд! Не забувай про підписку та вподобайку.